Справжнє свято творчості та мрій із софітами, червоною доріжкою та дебютами на великому екрані. Львів British School удруге проводить кінофестиваль, під час якого учасники, учні школи в кінотеатрі демонструють власні фільми на важливі теми.
Ми, як і обіцяли, зустрічаємося тут через рік. Наш проект живий, він покращився, він розширився. Перший був пробний крок, але він також був дуже цікавий. І це, звичайно, досвід на все життя для дитини, яка знімається у кіно, пробує себе, бачить на сцені.
Для когось з учнів Львів British School участь у фестивалі в новинку, а хтось уже пробував свої сили в кінематографі минулоріч.
Я знімалася в фільмі про детективів. Я була головною детективкою, і там брав участь справжній кіт моєї однокласниці. Мені дуже сподобалось, і я з нетерпінням чекаю, як це буде виглядати.
Минулого разу я знімався у фільмі, теж п'ятого класу. Я там в кінці гойдався на кріслі, отак от, і казав щось смерть чатує на кожного. А зараз у мене є інший фільм. Я такий діловий кримінальний пацан, і нас потім до директорки викликали. Ну, такий фільм.
У передчутті прем'єрного показу короткометражних стрічок й батьки учнів.
Вона дуже захоплена, тому що в нас вона творча дитина. Це вже було тривалий час, коли були зйомки, ну, фільму цього. Мені цікаво подивитися, який буде результат, і цікаво, яке буде місце.
Ми знаємо трошки, як то кажуть, бекстейдж фільму, особливо про старшого. У нього взагалі там дуже цікава історія, але я думаю, ви побачите її. Ну і Лука теж казав, молодший, що у нього фільм має бути дуже крутий.
Сценарії, акторська майстерність та репетиції – світ, де кожна історія починається з уяви, а тоді камера, мотор і справжнє кіно, у створенні якого юним творчим особистостям допомагали педагоги та професіонали.
Спочатку формували сценарії, придумували з дітьми ідеї, теми, про що саме вони хочуть зняти, чому їм ця тема важлива, чому вони її хочуть підняти. Далі ми вже розділяли ролі, хто кого хоче грати. Далі після цього ми вже починали процес зйомок. В нас були репетиції, в нас професійний оператор, в нас професійні монтажери, в нас діти брали участь в операторській діяльності, тобто дехто знімав, дехто режисував, дехто монтував. Тобто у всіх процесах були залучені діти, і ми цим дуже пишаємо, що вони у нас такі талановиті, такі активні.
Ще! Ну, а далі з вами буде розбиратися поліція. Не очікувала від тебе такого. У вас є право тримати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Більше десятка кінострічок, безліч емоцій та, звісно ж, оплесків. І ось довгоочікуване оголошення переможців у номінаціях.
Таємниче дзеркало. І я сюди запрошую.
Прям така гордість, що нарешті це сталося. Дуже довго прям так старалися, і ось нарешті та сама мить. Дуже довго чекали на цю подію. Сценарій писала не тільки я, а й моя однокласниця Вікторія Городиська. Ми дуже довго над цим старалися, чергувалися, прям майже по ночам писали, але все ж таки дуже раді, що дознімали до кінця.
Я грала типу ту людину, яка видавала кубок, а потім його вкрала. Ну, не знаю, якось типу дуже дивно. Ну, я хочу постаратися ще краще.
Тобто є до чого сягнути?
Так.
Я маю три статуетки, тепер я дуже цим пишаюся.
Цього року були залучені тільки учні школи, і ви можете відчути, як гарно вони говорять англійською, адже фільми знімались переважно англійською мовою, або дубляж був англійською, або субтитри. І це також дуже важливо в навчанні дітей, такий підхід до навчання англійської.
Батьки юних учасників, а паралельно й перші глядачі та критики кажуть, такий різноманітний розвиток та можливість проявити себе неабияк важливі для дітей.
Власне, мені дуже подобаються подібні заходи, адже вони сприяють не лише навчальному процесу, а якомусь такому розвитку всебічному дитини. Діти показують себе з різних сторін, ну а також це корисний такий нетворкінг для батьків.
Дітки дуже задоволені, дітки відчули себе в такій поважній, серйозній ролі. І знаєте, в нашому дитинстві такого не було. Тому я думаю, що для них це дуже гарний досвід. Плюс для них це такі чудові, надзвичайні емоції, тому що не кожен може себе побачити на екрані і потім після того отримати Оскар.
Фільм-фестиваль має на меті не лише розважити, а й виховати, пояснює директорка Львів British School, адже кожен фільм піднімає важливі теми.
До кожного фільму був написаний сценарій, і кожен сценарій має виховну мету. Під час зйомок і сам сюжет фільму вчить долати перешкоди, бути хоробрими, бути вихованими, бути чуйними, бути добрими, мати критичне мислення і змінювати цей світ на краще.
Відтак, у майбутньому Львів British School планує продовжувати традицію проведення кінофестивалю та навіть залучати учнів з інших навчальних закладів. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.